Маріуш Заруський. Він любив гори, море, українські страви. Розповідаємо про Маріуша Заруського, який помер у Херсоні. Маріуш Заруський, якого поляки шанують як національного героя, помер у Херсоні у застінках ен ка ве ес. Його яскрава і трагічна доля – черговий привід згадати тих видатних людей, які пішли з життя у Херсоні. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. На жаль, інформації про Маріуша Заруського в українських джерелах обмаль. Здебільшого обмежується загальними даними. Маріуш Заруський народився в тисяча вісімсот шістдесят сьомому, помер у тисяча дев'ятсот сорок першому. Польський громадський діяч, фотограф, художник, поет і письменник, моряк, яхтсмен і мандрівник. Його життя тісно пов'язане з півднем України. Він навчався і працював в Одесі, Миколаєві, а останні роки життя провів у Херсоні. Заруський був заарештований у Львові як соціально небезпечний елемент. Його етапували до Херсона, де він помер у в'язниці ен ка ве ес восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В Херсоні на меморіальному кладовищі знаходиться могила Заруського, але чи похований він тут? Ми шукали інформацію в різних джерелах, зокрема польських, а заразом відвідали фотовиставку «Маріуш Заруський» у Херсонському обласному художньому музеї імені Олексія Шовкуненка. Маріуш Заруський – бригадний генерал Речі Посполитої, невтомний громадський діяч, вихователь і друг молоді, моряк, альпініст, а також мандрівник, фотохудожник, живописець, піонер лижного спорту, автор віршів і оповідань, публіцист. Він народився тридцять першого січня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року у маєтку Думанів на Поділлі. Його батько Северин Заруський був орендатором маєтку, отримував доходи від врожаю пшениці, тютюну й цукрового буряку. В родині Заруських було три сина – Станіслав, Болеслав і Маріуш. Першу освіту вони здобули вдома, потім Маріуш розпочав навчання у приватній школі у Могилеві-Подільському та державній гімназії Кам'янця-Подільського, де потрапив під вплив свого дядька Юзефа, борця за незалежність Польщі. Там Маріуш встановив контакт з російськими революціонерами. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Заруський розпочав навчання в Одесі на фізико-математичному факультеті університета та забрав туди всю родину. В Одесі він писав морські види та сцени з портового життя, вступивши до Одеської рисувальної школи. Пізніше, захопившись романтикою морських мандрів, вступив до Одеської морехідної школи. Тоді ж і проявився його поетичний хист.
В цей час студент Заруський постійно відвідував революційні гуртки Одеси. Його активність не залишилася поза увагою поліції. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року його було заарештовано та кинуто до одеської в'язниці, а потім засуджено до п'яти років заслання на російській півночі. Екстремальні умови Арктики сформували в ньому такі риси лідера, як наполегливість, витривалість, силу характеру, відповідальність за інших, сміливість тощо. тисяча дев'ятсот першого року, повернувшись до Одеси, Маріуш одружився на дочці лікаря Кетлинського, після чого молодята переїхали жити до Кракова. У краківський період свого життя Заруський шліфував художні навички в Академії образотворчого мистецтва, навчаючись у Юліана Фалата, Юзефа Мегоффера та Леона Вичулковського. Після невдалих спроб зійти на мистецькому небосхилі, Заруський зайнявся популяризацією вітрильного судноплавства. Проте вже через три роки він разом із дружиною переїхав до Закопаного, яке переживало туристичний бум. Зваблений величною красою цього гірського курорту, Заруський щасливо прожив тут до початку Першої світової війни, співпрацюючи з місцевою газетою та підкорюючи гірські вершини, ведучи туристів маршрутом. Зі спалахом війни Заруського мобілізували до військового формування на чолі з Юзефом Пілсудським, який вбачав у боротьбі з Російською імперією шанс на відродження незалежної Польщі. Після участі у десятці битв та сутичок на Волині і Поліссі Заруський прийняв командування полком. першого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його було ув'язнено у Перемиській фортеці за відмову присягти на вірність німецькому кайзеру й австрійському цісарю. Через два місяці він продовжив боротьбу на фронтах на кордонах з Чехословаччиною, Білоруссю, Литвою. тисяча дев'ятсот двадцятого року отримав звання полковника. тисяча дев'ятсот двадцять першого року чекав на звільнення у запас, зважаючи на поважний вік – п'ятдесят п'ять років, та це йому не судилося. тисяча дев'ятсот двадцять третього року за рекомендацією Пілсудського Заруського було призначено на посаду генерального ад'ютанта президента Речі Посполитої Станіслава Войцеховського, а вже через рік підвищено до ступеня бригадного генерала. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Маріуш Заруський офіційно вийшов у відставку. Не витрачаючи часу на відпочинок, Заруський зайнявся створенням яхт-клубу у Гдині, ставши його командором. За час його головування було здійснено інтеграцію харцерського, академічного та клубного вітрильного спорту. Впродовж трьох літніх сезонів він проводив курси на звання морського яхтсмена і стернового. У міжвоєнній Польщі динамічний розвиток вітрильного спорту був пов'язаний з харцерством. Було придбано шведську шхуну, яку було адаптовано під потреби яхтингу та названо іменем Завіши Чарного, славетного лицаря, що уособлював скаутські чесноти. Її капітаном став Маріуш Заруський. Під його командуванням вітрильник зробив сімнадцять походів. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках генерал опублікував три книги спогадів, серед яких особу популярність мала книжка «Серед вихорів і хвиль».
На початку Другої світової війни Маріуш Заруський з родиною перебував у Варшаві, а потім виїхав на Волинь і до Львова. Там він був заарештований Ен Ка Ве Ес. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року його етапували з львівської в'язниці до Херсона. Після поспішного слідства його засудили до п'яти років таборів у Красноярському краї, однак він захворів. За різними версіями, це була або дизентерія, або холера. У важкому стані Заруський потрапив до в'язничної лікарні. восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року Маріуш Заруський помер у Херсоні. Пізніше на міському меморіальному кладовищі встановили меморіальний знак. У Херсонському хостелі Пресвятого Серця Ісуса Христа сьогодні знаходиться дзвін, привезений і встановлений на кошти польських харцерів, та меморіальна дошка на честь Маріуша Заруського.